Олександр Самойленко з нами, голова Херсонської обласної ради. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, пане Віталію.
Сьогодні зранку росіяни скинули авіабомбу на село Одрадокам'янка. Які там наслідки, можливо, якісь є додаткова інформація від тої, що вже повідомляли інформаційні мережі?
Ну, на жаль, насправді сьогодні ми маємо трьох загиблих, це дві жінки і чоловік. І, ну, бомбардування, це, знаєте, це вже така, напевно, російська традиція стосовно Херсонщини, тому що кожен день прилітають бомби, прилітають керовані авіабомби. От потужність кожної від п'ятисот до полутора тисяч кілограмів. І це, ну, насправді дуже страшна річ. То, що прилітає, воно, воно руйнує все на своєму шляху. Якщо можна, ну, сказати, що ракета це такий, ну, на, якщо зрівняти, це такий трохи гуманніший річ. Якщо казати, що танк це стріляє, він пробиває там стінку, пробиває якусь там річ, то тут воронка лишається, ну, я не знаю, сім-вісім метрів за глибиною і в діаметрі, ну, більше, ніж там п'ятнадцять метрів. Все, що знаходиться поруч, воно гине, все, що знаходиться поруч, воно руйнується. І це насправді, ну, така зброя, яка, ну, важко уявити, що в двадцять першому сторіччі в Європі можна взагалі застосовувати таку зброю, тим паче проти цивільного населення України. Ну, там не було військових.
Росіяни, пане Олександре, росіяни свій гуманізм вже довели в Сирії свого часу, коли ковровими бомбардуваннями знищували Алеппо, і не тільки Алеппо, і продовжують цю практику в Україні. Їм на гуманізм будь-який чхати, тим більше, що от дійсно йдеться про населені пункти, де не перебувають військові. Тобто вони цілеспрямовано знищують просто українців. Це той геноцид, який ООН, на жаль, не бачить.
Ну, тут на сто відсотків згоден з вами, тому що, ну, казати про гуманізм, казати взагалі про щось людське стосовно росіян, ну, напевно, вже не доводиться, тому що це люди, які, ну, для себе обрали один шлях – це терор, це терор стосовно цивільного населення, це терор стосовно людей, які просто живуть. Вони намагаються виживати, тому що на Херсонщині сьогодні лишилося, ну, може, тридцять відсотків від того населення, яке було до початку там повномасштаб-, повномасштабного вторгнення. І сьогодні ці всі речі, які відбуваються, ну, це воно просто виходить за рамки там здорового глузду і взагалі за рамки, ну, будь-якого людського сприйняття.
А на лівому березі бачили вчора відеоматеріали в мережі про те, що вода залишається в окремих населених пунктах, ще отак от добряче стоїть, ніхто там її не відкачує. А взагалі є звідти інформація з тієї самої Голої пристані, що там, якась допомога тим людям, які там лишилися, можна надавати чи надають, можливо? Можливо, туди хоча б Червоний Хрест доїздить, якщо їх туди дійсно росіяни пускають.
Ну, знаєте, я, я особисто спілкувався з представниками Червоного Хреста, які знаходяться на території України, І той Червоний Хрест, який знаходиться на території, будемо казати, тимчасово окупованій, який по домовленості з Російською Федерацією, але я вам скажу, що нічого нікому не дають можливості. Я скажу більше, найбільша допомога, яку надали окупаційні війська або окупаційна влада надала в Голій пристані, в Олешках там і в інших населених пунктах, це те, що вони після того, як зійшла вода, вони проїхали і спитали, є трупи. Для них трупи були, це, це трупи е, тварин, які загинули, це трупи там, ті свійських, свійських тварин, ну там свині, корови там. Ну і в тому, в тому числі це трупи людей, які загинули під час цієї повені, яка штучно викликана терактом російської е, окупаційної влади. Тому, знаєте, сподіватися на те, що вони сьогодні там будуть намагатися допомогти або ще щось зробити, у них є на сьогоднішній день один план. Вони повинні паспортизувати максимально кількість людей для того, щоб для свого недофюрера, який там сидить в підвалі, доповісти про те, що, блін, ну, от у нас є паспортизовані люди, і ми, і Херсонщина – це типу Росія. Ну, знову ж таки, в лапках. Але я вам скажу, що навіть ті люди, які ходять сьогодні по дворах і намагаються там паспортизувати, вони самі кажуть, ну так скоро вас, скоро прийдуть Україна, що ви, що ви переживаєте, робіть те, що вас просять, щоб зберегти своє життя.
А, ну от вони що, в цю Голу пристань так само із урнами е, виборчими прийдуть, адже вони ж не відмовляються від е, своїх намірів провести ці е, вибори на тимчасово окупованих територіях. От що вони можуть пообіцяти цим людям, яких вони самі ж зараз і знищують, не надаючи їм допомогу? Не знаю, що воду відкачати з вулиць, е, від Каховської ГЕС, яку вони підірвали, от що ще?
Пане Віталій, дивіться, вони, вони сьогодні, на сьогоднішній день, ті, хто ходять по, вже ж почалися ті, ну будемо казати в лапках, ті вибори, які вони там анонсували до того. У нас сьогодні, знаєте, це такий фарс, який, ну, навіть це важко уявити в здоровому глузді. Це люди, які проходять скриньками, вони приходять, вони кажуть, ви проголосуйте, вам буде так краще. На, на питання людей, які, що буде краще, ну, ну, принаймні до вас не будуть там доколупуватися, ви, вони, вони сьогодні дають якісь там такі вирізані там маленькі такі листочки, і написано, що я проголосував. І е, це такі, типа, індульгенція на декілька е, днів від цих окупаційних військових, які там ходять і намагаються щось вкрасти, намагаються чимось заволодіти. Це, знаєте, це така, ну, ну, фантастична історія, якби, знаєте, колись було, говорить, історія про Чіполліно, коли, говорить, фрукти в країні овочів вони намагалися правити. І вони намагаються всі ті свої історії, які є сьогодні там в їхній Російській Федерації, я не можу назвати це державою, вони намагаються натягнути сюди, і вони, вони нічого не обіцяють. Вони просто кажуть, так вам буде краще. А краще чому? Чому вас не вб'ють, чому, чи вас не будуть там знищувати, чи вас не будуть якісь робити такі речі. Ну, взагалі не зрозуміло, що...
Да, там був такий, там був такий цікавий персонаж, сеньор Помідор, який сказав, що е, коли ми ввели податок на, е, чи сеньор Баклажан, не пам'ятаю вже, коли ми ввели податок на повітря, ви почали менше дихати. Що за неподобство? Так от це, це приблизно, це приблизно та сама історія е, з росіянами.
Так.
Ну гаразд, вони ж там вибирають когось із своїх колаборантів, ну тому що призначили ж туди явно не е, там представників із десь з Росії. Свої ж колаборанти висуваються.
Ну, знаєте, як кажуть, в родині, сім'я не без урода, якщо казати.
Не без виродка.
Люди, люди є е, різні. І насправді, ну, не можна там казати, що ніхто не чекав там руський мір в цих лапках. Ну, насправді є люди, які там кричали і були, були щасливі від того, що прийшли люди, і вони кажуть, вони почали там, як кажуть, дихати вільніше, для них стало там спокійніше жити. Але, ну, насправді, я, я просто, якщо взяти в відсотковому еквіваленті, ну, у нас були ж вже, вже був референдум щодо приєднання там Херсонської області до Російської Федерації. Ну, я вам скажу, що я і в етері вашої е, телекомпанії казав про те, що якщо навіть проаналізувати ті цифри, які давала е, там їхня виборча комісія, то взагалі в виборах прийняло участь аж п'ять тисяч чотириста людей з мільйона вісімдесят, які мешкали на той час в Херсонській області.
Ну, приблизно така сама цифра, очевидно, буде, очевидно, буде цього разу, але їм, знаєте, потрібно просто засвідчити сам факт виборів, а, а вже явочку, що називається, намалюють.
То
Олександре, дуже дякую вам за інформацію оперативну, за коментарі. Олександр Самойленко був з нами, голова Херсонської обласної ради.